Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «Вчасно» в студії Мар'яна Лошак, Наталія Болеса. Доброго дня. Понад 10 мільйонів українців мають підвищений артеріальний тиск. З них лише 30% знаходяться під лікарським наглядом, решта не знають про свою недугу або ж відмовляються від лікування. Такі дані навів головний терапевт України Василь Нетяженко, який перебуває з робочим візитом на Закарпатті. В нашому краї він перевіряє стан реалізації пілотного проекту державного регулювання цін на ліки для хворих з артеріальною гіпертензією. Цьогоріч Закарпаття отримало понад 3,5 мільйони гривень на відшкодування вартості медичних препаратів за рецептами лікарів. Водночас пацієнтів, які користуються цією послугою, лише 6 тисяч, зазначив Василь Нетяженко. У зв'язку з цим головний терапевт України закликав закарпатських лікарів краще інформувати своїх пацієнтів про дію державної програми, адже отримати відшкодування за ліки в наступні 2 місяці зможуть понад 30 тисяч краян, які мають проблеми з тиском.
Йому дають цей препарат, точніше рецептуру згідно 3 миттєво з'явилися і на 15-16 рік навіть препарати, але вже є певні 110 тисяч хворих з інсультами. Ми по цій оперативній інформації маємо такі. Закарпаття на наступні місяці буде мати біля мільйона грошей. Якщо поділити на 2 місяці, то це буде приблизно 30-40 тисяч пацієнтів, яким випишуть необхідні для них препарати, які будуть забезпечувати рівень артеріального тиску. Кінець фінансового року 25 грудня.
Представники влади області відвідали Мукачівський госпіталь та поспілкувалися з пораненими військовими, які зараз перебувають на лікуванні у закладі. З собою вони привезли ліки першої необхідності, а про іншу допомогу, якої потребує госпіталь, поспілкувалися з його керівниками.
Мукачівський військовий госпіталь – єдиний спеціалізований заклад в області, де медичну допомогу надають солдатам та офіцерам. У мирні часи лікарня розрахована на 100 ліжок. Зараз стаціонар розширили до 180 місць. Наразі тут у хірургічному та терапевтичному відділеннях лікуються 66 учасників АТО. Медикаментів для цього у шпиталі вистачає, а от персоналу та медичної техніки бракує.
На даний час госпіталю не вистачає <clears throat> медичної апаратури, новітньої медичної апаратури, як то комп'ютерний томограф, лапароскопічна стійка для проведення оперативних втручань, різноманітні кавітаційні апарати для лікування гнійних ран зараз, нові, які є, ну і багато іншого. Це все дороговартісне лікування, Міністерство оборони обіцяло нам щось у наступному році виділити, але що це буде, поки що ми не знаємо.
Станом справ госпіталю цікавилися керівники області, привезли найнеобхідніші ліки та дізналися, чим іще можна допомогти шпиталю. До лікарні постійно поступають нові пацієнти. На стаціонарному лікуванні хворі тут можуть перебувати від 14 днів до 4 місяців. Відтак усім їм потрібна реабілітація.
Питання реабілітації, ми це теж їм обіцяємо. Нехай звертаються, ми допоможемо. Не зможемо через бюджет, будемо домовлятися так, але вони мають право на реабілітацію. З дружиною, з дитиною, з батьками, аж на теж пішло. Ми зобов'язані це робити. І будемо це робити. Звичайно, розраховуємо дуже багато на допомогу волонтерів.
Самі пацієнти госпіталю якістю лікування та ставленням лікарів задоволені, а на перспективу просять представників влади посприяти у забезпеченні житлом та земельними ділянками.
Втретє, благодійний книжковий ярмарок відбудеться в Ужгороді. Кожен краянин має можливість принести або ж придбати книгу на центральній площі міста. Таким чином долучитися до збору коштів на потреби військових у зоні проведення АТО. Ціни на ярмарку вільні. Це означає, що кожен покупець сам визначає вартість літератури. Таким чином, бажаючи за символічну ціну, зможуть дати книзі друге життя та долучитися до благодійної справи. Небайдужих чекають у суботу з самого ранку на площі Театральній.
Тож ми знову будемо організовувати книжковий ярмарок, це вже буде втретє. Ми запрошуємо усіх ужгородців прийти на площу Театральну, знайти собі книгу і, можливо, навіть принести якусь свою книгу, яку би ми змогли продати. А продаємо ми книги заради того, щоб ми зібрали гроші для військових. Так ми закупимо термобілизну, як ми зробили попередні рази. Нагадаю, що в минулий раз нам вдалося зібрати 7 тисяч гривень, а ще раніше близько 22 тисяч гривень, і вже на ці гроші закуплена термобілизна, більше 200 комплектів. Тому багато ужгородців дійсно долучилися до цієї акції, допомогли солдатам.
Стати Дідом Морозом нехай лише для однієї дитини віднині може кожен. Всеукраїнська благодійна акція під одноіменною назвою «Стань Дідом Морозом» стартувала на Закарпатті. Суть її в тому, що краяни можуть самостійно придбати подарунок для дитини, яка цього потребує. Цьогоріч закарпатці втілюватимуть бажання вихованців Перечинської школи-інтернату. Діти вже написали свої листи з проханнями до Діда Мороза. Вони розміщені в соціальній мережі. Тож взяти на себе почесну місію, здійснити мрію дитини може кожен бажаючий. Акція проходить на Закарпатті вже втретє. Організатори кажуть, з року в рік все більше краян долучаються до неї. І цьогоріч акція триватиме до 10 грудня.
Кожен охочий може цей лист собі забрати. Тобто він коментує цього листа, каже, я забираю собі, чи просто ставить плюсик, ми фіксуємо за цією людиною цей подарунок, і далі людина вже готує. Тобто вона готує подарунок, солодкий, такий трошки якби презент від себе. І обов'язковим завданням для Дідів Морозів Як то кажуть, не буває нічого простого. Ми просимо писати в листи у відповідь. Тобто, якщо я беру лист, я обов'язково дитині маю написати відповідь з побажаннями, з подякою до дитини. І як показує практика, вже 2 роки діти, дуже багато дітей спочатку читають листи, а вже потім розбирають подарунки.
Розвиток суспільства залежить від рівня його освіченості. В свою чергу, якість освіти залежить від таких чинників, як матеріально-технічне забезпечення навчального процесу та, головним чином, фахова підготовка самого педагога. В Ужгороді стартувала всеукраїнська науково-методична конференція, присвячена проблемам післядипломної освіти педагогів. Участь у дводенній зустрічі беруть 250 делегатів від освітніх закладів і структур України та близького зарубіжжя.
Сучасні діти розвиваються дуже швидко. Зокрема, більшість із них сідає за шкільні парти, вже маючи певні навички роботи з комп'ютерною технікою. Відтак освітній процес має бути постійно зорієнтованим на динамічні зміни в навколишньому світі, а навчальні заклади мати необхідні матеріально-технічні умови.
Необхідно, в першу чергу, на мою думку, саме обладнання, основна база, з якої може <clears throat> працювати на сьогоднішній час вчитель-педагог. Тобто впровадження, на мою думку, впровадження інноваційних технологій, які в першу чергу будуть давати можливість щодо якісного і, на мою думку, позитивного як методики викладання, так і самого навчання учнів під час навчального процесу.
Освітня галузь в Україні потребує інноваційних перетворень. Та йдеться не лише про технічне забезпечення закладів, а в першу чергу про фахову підготовку самих педагогів. Адже той, хто навчає, повинен і сам безперервно навчатись та освоювати сучасні методики викладання, аби в результаті не просто передати учневі певний обсяг знань, але й допомогти йому згодом знайти себе на ринку праці, в суспільстві і в житті загалом.
Зараз взагалі і державний стандарт початкової освіти, і державний стандарт базової освіти вкладає це поняття як основне поняття компетентнісний підхід. Чому? Тому що людина, дитина, людина, яка потрапляє у суспільство, вона повинна бути адаптованою і володіти всією сумою знань для того, щоб могти реалізувати цю суму знань у житті. І от саме цим, в принципі, ми сьогодні і займаємося.
Згідно з освітніми нормами, курси підвищення кваліфікації педагоги проходять що 5 років. На думку фахівців, це занадто великий часовий проміжок, протягом якого вчитель ризикує прогавити важливу для свого професійного розвитку інформацію. Тож присутніх педагогів закликали не уникати нагоди і частіше брати участь у заходах, спрямованих на вдосконалення професійних навичок.
Чи за очною формою, чи за очно-заочною формою, чи за Форму, яку ми зараз активно впроваджуємо, дистанційну форму навчання, впродовж півроку людина може дистанційно спілкуватися з нами, отримувати суму знань через інтернет. От і такий вид, таку форму ми запровадили в інституті післядипломної освіти.
Коли ми знайомимось із напрямками реформування освітньої галузі взагалі у країні, то бачимо, що одних із напрямків, одних із завдань якраз поряд із проблемами в структурі освіти, проблемами змісту освіти, фінансування, матеріально-технічне забезпечення. Але я би виділив, можливо, одну з найголовніших проблем – це проблема кадрового питання і підготовки кадрів, і перепідготовки кадрів.
Протягом 2 днів учасники обговорюватимуть проблеми розвитку післядипломної педагогічної освіти і в рамках останнього пленарного засідання фахівці вироблять резолюцію, яку представники Інституту інноваційних технологій передадуть на розгляд у Міністерство освіти й науки.
7 листопада писатимемо всеукраїнський диктант національної єдності. Він відбудеться в 14 напередодні Дня писемності та мови в рамках святкування 90-річчя Українського радіо. Радіодиктант розпочнеться о 13:10. Його диктуватиме традиційно автор шкільних підручників із української мови та літератури Олександр Авраменко. Написання радіодиктанту супроводжуватиметься двогодинним марафоном у прямому ефірі, а у прес-центрі Національної радіокомпанії диктант писатимуть спеціально запрошені громадські діячі, митці та політики. Українське радіо закликає всіх небайдужих долучитися до радіодиктанту. Львівський апеляційний адміністративний суд не відновив колишнього оноківського сільського голову Віктора Дмитрука на посаді. Так вирішила колегія з трьох суддів. Нагадаємо, Віктор Дмитрук судиться сільською радою за своє, як він стверджує, незаконне звільнення. Він стверджує, була порушена процедура звільнення, тому вимагає відновлення на посаді. Проте суд виніс рішення на користь сільської ради. Детальніше розповість Роман Сов'як.
У Львові суд завершив розгляд справи екс-голови Оноківської сільської ради про поновлення на роботі. Суд, розглянувши всі факти, дійшов висновку – рішення попередньої інстанції залишити без змін.
У справі за позовом Дмитрука Віктора Танасовича до Оноківської сільської ради про поновлення на роботі та стягнення заробітної плати за час вимушеного прогулу ухвалив апеляційну скаргу Дмитрука Віктора Танасовича залишити без задоволення, а постанову Закарпатського окружного адміністративного суду у справі номер 807/807/14 без змін.
Таке рішення суду можна оскаржити протягом 20 днів. Віктор Дмитрук ще на початку судового засідання запевнив, що так і зробить. Представники сільської ради кажуть, відступати теж не будуть, готові й надалі відстоювати свою позицію, бо впевнені, звільнили колишнього керівника відповідно до закону.
Перша інстанція показала І друга інстанція апеляційна показала, що ми його звільнили цілком законно. Відповідно, я взагалі не бачу сенсу йому далі продовжувати судитися з нами.
За той час, поки справу розглядав Львівський суд, у селі обрали нового голову. Тому навіть у разі перемоги екс-очільника оноківців у суді вищої інстанції йому прийдеться оскаржувати ще й результати виборів.
Треба буде оскаржити самі вибори. Також є ще питання щодо кримінального провадження, яке знаходиться у Ужгородському міськрайонному суді. По закону прокурор, як обвинувач, має відсторонити його відповідним клопотанням і ухвалою суду від виконання його обов'язків. Тобто, фактично, навіть якщо він поновиться і оскаржить результати виборів, які були проведені в Оноковцях, то також залишається питання щодо кримінального провадження.
Інша сторона конфлікту відмовилась коментувати ситуацію. Відтак, згідно рішення суду, Віктор Дмитрук не працюватиме сільським головою.
Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о 19-й. Вдалого вам дня і на все добре.